Вітаю, друзі. Ну що, топ-новина, мабуть, яка навіть не дня, вже року, це призначення очільника Офісу президента Кирила Буданова, вже колишнього очільника гур МО. І тут найцікавіше, які ж причини призначення Буданова головою ОП, які наслідки будуть для зовнішньої і внутрішньої політики. І це операція «Приємник», рятування рейтингу Зеленського за рахунок Буданова, спроба переформатувати управління, чи навпаки, це намагання спалити рейтингу очільника, колишнього очільника гур МО. Давайте про все по черзі. По-перше, декілька днів тому журналісти злили інформацію про те, що очільник офісу вже обраний. Це Власюк. Власюк – це людина, яку привів єрмак разом з Дашою Зарівною, разом з Бевзом. Це вся одна тусовка, і вони всі дуже близькі до Єрмака. І призначення Власюка очільником Офісу президента всі зрозуміли. Єрмак залишається далі, єрмак буде керувати через свого аватара. Аватаром буде той Власюк. Це нікого не здивувало. Більше того, Бевз присутній постійно на перемовинах в делегації з росіянами і з американцями, це теж аватар Єрмака. Тому тут все зрозуміло. Єдине було запитання, ну що далі буде і як довго буде тягнутися ця таємниця Полішинеля, про яку всі знають. Ні, щось трапилось. Трапилось щось саме 1 січня, тому що 1 січня Зеленський викликав до себе Кирила Буданова. Той приїхав і далі було поставлено питання Рубо. На жаль, не можу призначити нікого, можу тільки тебе. Так сталося. Ну, якось переконали Володимира Олександровича, що якщо аватар Єрмака буде призначений головою Офісу президента, то це не вирішить всі ті проблеми, які зараз є у президента, а навпаки їх збільшить в комунікаціях з нашими західними партнерами. У Зеленського був вибір або покласти на партнерів, або, ну, в общем, на партнерів він класти не захотів, вибрав або. Але далі була розмова, і він переконав Буданова, що треба очолити. Буданов сказав: окей, але мені потрібно знати, хто буде замість мене в гур МО, бо хочу все ж таки, що мені не байдуже ця структура, хочу трохи впливати на неї, це зрозуміло. Зеленський запропонував свою кандидатуру. До речі, це дуже цікаво, тому що ані Буданов, ані Зеленський не погоджувались з кандидатурами тих, хто пропонував один одному. І тут найцікавіше, вони зійшлися на тому, що повинен бути хтось, наприклад, Скібицький.
Заступник Буданова – нейтральна людина зсередини структури, яку всі знають, яка розуміє, як працює гур МО і яка нейтральна. Погодилися, супер, а потім Зеленський повідомив, що призначає на цю посаду Олега Іващенка. Олег Іващенка був до цього от зараз керівником служби зовнішньої розвідки. До того він працював в гур МО, зараз працював в СЗР, потім повернувся знову в гур МО. Але найцікавіше, що цю людину називають людиною Єрмака. Чому? Ну, може, тому що ще 7 жовтня цього року я писав, що Єрмак хотів поміняти колишнього очільника гур МО Буданова на нинішнього очільника, і зробив це тільки зараз. Вдалося Алі Бабі це зробити. Далі найцікавіше. Давайте говорити відверто. Є багато, багато питань, і питання найголовніше – це те, що далі. Ми побачимо, що буде відбуватися з кадровими питаннями. Хто буде призначений на які посади? Чи залишаться люди Єрмака сьогодні в оточенні у Буданова? Ну, той самий Бевз і Власюк. Там ще є інше. І от тут найцікавіше, бо це буде головними маркерами. Якщо на посадах залишиться Кіпр в Одеській області, Олексій Кулеба, віце-прем'єр в Кабміні, ну, там може, дивіться, їх багато. От якщо всі вони залишаться на місцях, ну тоді це дуже цікаво, як це буде управлятися з одного боку Будановим, який хоче все ж таки свою історію якусь прокрутити, а з іншого, як це буде крутитися Єрмаком, який, схоже, не хоче залишати бразди правління. Більше того, давайте відверто, Єрмак спілкується з Зеленським кожен день. І не лише по телефону, а й в Конча-Заспі, коли Зеленський повертається додому або зранку. Вони постійно на комунікаціях, вони йому постійно телефонують, коли кудись їздить. Тому нікуди він не дівся. Якщо хтось вважає, що він виконує свої обіцянки як чесна людина пішла на фронт, ну, давайте так, не будьте в полоні ілюзій, будьте реалістами. Тому ні, нічого не відбулося. Тому зараз слідкуємо уважно. Але тут є ще декілька цікавих моментів. А чому ж саме Буданова? Тому що Буданов останній місяць, ну таки навіть не місяць, трохи менше, але розпочав таку потужну медіакампанію зразу після того, як Зеленський сказав, що американці хочуть вибори і давайте будуть ці вибори. Найцікавіше, що з'ясувалося, що американці вибори, ну так, не дуже, їм пофіг насамперед. Вони хочуть вибори, щоб вони відбулися, але не зараз, не під час війни. Так от, далі найцікавіше, Буданова була медіакампанія, побачили його активність, побачили, як він підключає величезну кількість людей, які залучений, до речі, до різних політичних сил, щось там в офісі перелякалися, мабуть, схоже, вирішили, що фраза, яку всі знають з книги Маріо П'юза «Хрещений батько», що друзів тримай близько, а ворогів ще ближче, ну, мабуть, його хотіли зараз сюди. А далі в офісі президента кажуть, що будуть дивитися на те, що відбуватися буде. Якщо напередодні виборів у Зеленського не буде шансів на обрання, то тоді буде Буданов дійсно приємником. Якщо Буданов буде мати рейтинг, але Зеленський буде мати хоч якісь шанси на перемогу, хоча я, чесно, навіть не уявляю, як це можна зробити, то тоді Зеленський якби каже Буданову до побачення, далі дискредитація, все як вони люблять, чернуха, парнуха, ну, те, що люблять. І Зеленський буде сам йти на вибори. Але зараз Володимир Олександрович разом з Андрієм Борисовичем розкладають свої яйця в різні корзини. З одного боку, намагаючись на цьому поїзді поїхати в майбутнє, а з іншого, якби не дати цьому поїзду їхати в самостійне таке турне. Те, що ми бачимо, велика гра, велика. Більше того, давайте відверто, особливо після того, як відбулася медіаоперація з псевдовбивством керівника РДК, ну, скажімо так, в офісі це відмітили і подумали, що забагато останнім часом у Буданова інтерв'ю, зустрічей, різних панелей публічних, всього іншого. І зараз дуже цікаво, чи вдасться обмежити цю медійність, тому що кількість медійних заяв Буданова, комунікації зі ЗМІ, інтерв'ю, відео, текстових неймовірна. Він дав, мабуть, один за цей період більше інтерв'ю, ніж всі очільники Мі-6 за всю історію британської розвідки, або всі очільники Мосада за всю історію Ізраїля. А це не 10, і не 20, і не 50 років. Тому дуже цікаво, як буде і це. В будь-якому випадку уважно слідкуємо за процесами і розуміємо, те, що ми зараз бачимо, це пазл, який не плаский, а має об'єм. Він складається з різних частин і складають його різні люди. Тому результат може бути зовсім не той, який хтось бачить зі свого боку. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. В будь-якому випадку ми зараз дійсно можемо побачити, як буде діяти Буданов і, до речі, як його буде зараз мінусувати посада. А ще його будуть наздоганяти різні історії. Тільки на поверхні лежить останній штурм гур МО санаторію «Жовтень», бо багатьом цікаво, чи буде зараз це відбуватися вже по всій країні після того, як він стане очільником Офісу президента, чи навпаки це закінчиться остаточно. А також будуть ставити запитання, а зараз теж можна виїхати як Влад Трубіцин, який виїхав тоді, коли Буданов тримав гур МО під контролем, і хтось потелефонував з Офісу президента, і будуть питати, тепер ви будете телефонувати в гур МО, щоб когось випускали, чи як? Це те, що я знаю, 100% будуть говорити. Питання в іншому. У Буданова є шанси створити собі новий імідж. Але чи дасть це йому Єрмак з Зеленським? Оце дуже цікаво. В будь-якому випадку, як там було, сумно не буде, але не всім. Слідкуйте уважно за подіями, я буду розповідати про те, що відбувається, про що кажуть злі говорячи язики з Банкової. І не забувайте ставити вподобайки, підписки, коментарі і поширювати відео. Це важливо, але надважливо допомагати ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і підтримуйте ЗСУ. Тоді все буде Україна справді. Гуртуємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.